Вітаю, колеги, вітаю глядачів.
Олександре, Хмельницький відчув потужну допомогу від міст-побратимів з перших днів повномасштабної війни. Найбільше від міст Литви та Польщі, зокрема з польського Чеханова, з яким побратимські відносини ми маємо вже 25 років, уже надійшло 10 вантажів. Останній нещодавно містив 23 дизельні генератори потужністю від 5 до 8 кВт, 3 квадрокоптери та медичні аптечки. У Хмельницькій міській раді розповіли, що допомоги передали на 1,5 мільйона гривень. Частину дизель-генераторів уже спрямували на потреби деокупованих міст, а коптери та аптечки – для військових. Також очільники міст домовились про передачу Хмельницькому великогабаритного автобуса, ну і, звичайно ж, подальшу співпрацю.
До Черкас регулярно надходить допомога від європейських міст. Черкаси зараз гостро потребують генераторів. І нещодавно в рамках угоди, підписаної з латвійським містом Вальмієра, ми отримали генератор для одного з навчальних закладів, де розташований пункт незламності. Також медики екстреної допомоги Черкащини отримали від норвезьких партнерів так званий шпиталь на колесах. Цей шпиталь дасть змогу врятувати людину у критичному стані та транспортувати хворих на великій відстані, навіть за межі України. Тобто, як правило, це допомога ліками або транспортом. Ми провели опитування у нашому телеграм-каналі, запитали, наскільки відчутною є допомога від європейських міст, і маємо такі результати. 28% опитаних вважають, що нам достатньо допомагають, 5% що допомогли б допомагати і більше. А от 67% взагалі не чули ні про яку допомогу від міст-партнерів. Тобто робимо висновок, що допомога від міст-побратимів зараз дуже слабо висвітлюється в засобах масової інформації.
Так, ми також запитали на фейсбук-сторінці каналу у хмельничан, наскільки є відчутною підтримка міст-партнерів для нашого міста, і отримали такі результати. Нам усі дуже допомагають – 63%. Могли б допомагати і краще – 3% опитаних, і вперше чую про якусь допомогу – 34% опитаних.
Дякую, колеги, дякую глядачам. Я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Побачимося.